Слава Україні!
Шановні друзі, шановні друзі, студентська революція — це завжди цікаво, а тому це завжди весело, а тому відривайся! Музику діджей! Хола! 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 Камінці! Є! Є! Є!
Листоноша приходить двічі, раптом бабли, загризають пічі, ось іде, на тобі пакунок. Рахунок, всього троє, але один за двох. Час прийшов позбутися панчох. Ох, щось за непруха, сльози, в'януть вуха. Сьогодні розклад, мама, розклад, остров, дози, босна, хто зна. Що ти сьогодні серйозно? Ти тобі не щоденник бабали, б'ють барабани, посміхаються шакали. Твою долю загорнули у пакунок. Ти впав, тут я відкрив рахунок. Коли ти один на мільйон, а на мільйон, то ти наші долі каплавли, паркани та вишки, ти сьогодні ввечері вишки, сьогодні собаки, завтра таргани, де вони почалися мамині сини, роби кроки, вже не страшно, роби два і зносить важко, погрози їхні локшина, і хочеш добре, на, я ягня страшенний звір, перше ніж лізти, спочатку перевір.
Коли б'ють, не означає, що хтось втрачає, а дехто замовляє собі салют. Мораль цієї байки, не тіште лайки, сила сили, і в цьому сила, трапляється проблема, не нервуй, мамо, ти попався,
Шановні друзі, але я таки нагадаю, що для того, аби нас тут ставало більше і більше, ми повинні не просто приходити на Майдан, ми повинні працювати. Ми повинні закликати інших. Через це звертаюся до вас, підходьте ліворуч від цієї стели. Там є листівки. Листівки – це наша головна зброя. Зброя, якою ми мобілізуємо інших. Підходьте, записуйтеся волонтерами, беріть листівки, роздавайте їх по всьому Києву. Так, щоб тут до двадцять дев'ятого числа стояли десятки, сотні тисяч, мільйонів, які розказали всьому світу і Україні, що Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Є меседж до всіх, хто дивляться, де, звідки онлайн-трансляція йде. З того даху. Телеканал веде звітам онлайн-трансляцію з даху. Всі повернулися, помахали нам, нашим братам і сестрам руками. І говоримо всіх, всім, хто дивиться нас зараз онлайн, наступне. Не сиди, приходи! Не сиди, приходи! Як тільки журналістка мене попросила е, сказати нам е, головний меседж, що ми хочемо, власне кажучи, сказати е, тим, хто має підписати угоду, е, в мене ви, вийшла така е, смішна е, така річ. Я взагалі слова не пишу, це е, якось так сталося, що мене поперло тут на креатив. Е, коротше, в мене така фраза вийшла. Провтикаєте Європу, поцілуєш себе в щічку. Це, якщо в когось народжуються такі приколи, народ, то це найкраще працює. Е, просто шліть ці смски, е, ну, окей, я можу сказати свій мобільний телефон, присилайте, я буду звідси оголошувати. Сказати, да? На Євромайдан, що, думаєш, що я, думаєш, я це, боюся? нуль шістдесят сім шість сім два шість сім два чотири.
нуль шістдесят сім шість сім два шість сім два чотири. Шліть сюди свої, мені прямо на мобільний, шліть свої смски креативні, і я буду їх зачитувати. Це реально приколи, зрозуміли, так? Все, ми знаємо, що там йде онлайн-трансляція з даху, і тут так само нас постійно знімають камери, тому важливо, як ми виглядаємо. Зараз ми робимо імідж України.
А виглядаємо ми чудово, правда? А ми виглядаємо чудово, тому що ми разом і разом сила! Разом сила! Разом сила! А зараз я попрошу Юрія до, для кількох оголошень по нашій подальшій програмі тут, на найкращому світі Майдані!
Слава Україні! Ми сюди прийшли, щоб перемогти! Ми будемо тут робити цікаву і пізнавальну програму, щоб можна було разом воювати, вчитися і е, здобути чогось більше, ніж просто стояти. Тому зацікавлюємо всіх нашою сьогоднішньою програмою. Зараз шість е, вечора ми чекаємо наших друзів, поетів і прозаїків з їхньому новому проєкті е, «Літературний європотяг». Ми будемо разом з ними слухати цікаві їхні поезії, прозу про е, наші спільні ідеї. В сьомій годині ми чекаємо наших друзів з республіканського клубу, вони викладуть свої ідеї, як треба розвинути Україну. Далі в восьмій годині буде виступати Сергій Василюк з гурту «Тінь сонця». Ой, найпопулярніше йдуть. <laughs> Він, ви знаєте, що він грає, якщо не знаєте, почує. Потім ми чекаємо наших колег з гуртів «Фолькнери» та «Рута». І, можливо, в двадцять третій буде у нас тут запальна євросальса. Завтра, завтра у нас буде продовження в такому контексті. Чекайте постійно кожен, кожну годину якихось зірок України з е, е, медіа, з е, науки, з е, культурного е, напрямку. Дякую. Слава Україні!
Друзі, друзі, а тут зараз е, творчість. Прощай, <clears throat> не мы, Россия, прости нас, путинский совок, за то, что мы хотим вернуться на европейский хуторок! Творчість триває. Шановні друзі, вчора тут на цьому Майдані з нами був Олександр Ярмола з гурту «Гайдамаки». Його зараз ще немає. Він ще до нас приєднається, але є його чудова пісня. Прошу! Гей!
Можна качати і буде тепліше.
Тримав Данило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз і твої руки.